На Волині у селі, яке знаходиться біля українського-польського кордону, скандал через облаштування паркану з єгози. У селі Бережці Вишнівської громади люди категорично проти паркану з колючого дроту, який, за їхніми словами, збираються протягнути попід їхніми дворами. Люди переживають за худобу, яка може втрапити в колючу пастку. Прикордонники зазначають, що городити єгозою стали через те, що на згаданій території активізувалася контрабанда. Натомість жителі села переконані, що є цивілізованіші способи боротьби з незаконним переміщенням товару. Що про ситуацію кажуть обидві сторони конфлікту – далі.
Село Бережці Вишнівської громади знаходиться під самісінькою Польщею. Ось за цими високими деревами уже сусідня країна. Місцеві жителі останнім часом на нервах. Причина – прикордонники почали встановлювати нові інженерно-технічні споруди. Йдеться про загородження з колючої єгози.
А всі люди, які проживають на нашій вулиці, абсолютно проти отієї загорожі, які тянуть в нас, щоб під хатами вона йшла. Це тянуть пружину з тими лезвіями. Худоба дуже калічиться від неї. Таке враження, що ніхто людей навіть не питає. Згідні вони, не згідні вони. Прийшли, зробили і до побачення. А ви, люди, як хочете, так собі терпіть.
Я знаю, що найбільше болить оцим людям, от, яким доведуть ось сюди оце, що ми бачили, оцю так звану єгозу, яка заборонена всіма конвенціями. Це буде, вийде пані Ніни баранчик, оцей, який там пасеться, він вскочить її, це буде свіжина.
Староста села зазначає, що кордон між Україною і Польщею проходить посередині річки Західний Буг, яка знаходиться неподалік. Але прикордонники свого часу перенесли інженерно-технічні споруди і провели контрольно-слідову смугу попід селом, подекуди за кілька метрів від людських городів. І якщо раніше тут був просто колючий дріт, а на окремих ділянках взагалі не було загороджень, то тепер тут стали городитися єгозою.
Хочуть городити, хай городять дійсно по кордоні, а не отут в нас попід хатами.
Варто зауважити, що коли інженерно-технічні споруди перенесли від річки під село, то по ту сторону паркану залишилися паї місцевих жителів. Тепер, щоб потрапити на пай, місцеві люди мають мати спеціальний пропуск. Мало того, треба зателефонувати на прикордонну заставу, щоб пропустили.
От я прожила вже 84 роки на отій землі, і тепер городити, щоб я не мала права вийти, подивитися навіть на те луги, то ж то наші паї. А о, хата моя, о, забор мій, от, який маю сили, такий зробила. І от ж я живу, вон де мої овічки пасуться. То куди тепер, як загородити, то куди? В той ліс вигнати, та й, коротше, зовсім знищити, щоб люди нічого не мали. Без документу не підеш, і треба, щоб позвонити на заставу, щоб застава дала дозвіл, щоб я пішла на свій пай.
От, буде сидіти там до обіда чи до вечора, поки солдати будуть дзвонити на заставу, тоді я маю право пойти на свій пай.
Ну, проблема.
Нащо той пропуск? То що не кордон, не границя. Ми ж не їдемо в Польщу, що нам треба паспорт. А то ми на своїй землі, нащо той пропуск?
У нас виходить паї, на якому ми заготовляємо сіно, тобто для худоби, ну, годування на зиму. І от виходить, от в нас висохло сіно, в той момент, от ми підходимо, навіть немає телефона, ми телефонуємо, вони можуть приїхати за 2 години, за 3 години. Я найняла транспорт, через 2 години може піти дощ, і те сіно може змокнути. Отака перша проблема.
Весною вигнали худобу. Люди припасати худобу. Приїжджає інспектор, тут райвуху наробив, щоб виганяли бігом назад ту худобу. Ну а куди людина може ту худобу назад забрати? Тож тоді і Володя, й ти, бо всі б ж були хлопці. Ні, бо нам приказ начальника: забирайте худобу. Куди? В лісі, до сосни причепити ту худобу.
Люди по ту сторону паркану на своїх паях випасають тварин. Спеціально під пасовище люди, які мають паї, виділили по 6 соток. Тварин переганяють через смугу і вони пасуться по ту сторону. Якщо встановлять єгозу, то, кажуть люди, може бути біда.
Це баран пройшов і він неушкоджений остався, так? Ягоза спровокує порізи, не випустить цю тварину.
Люди кажуть, позаминулого року між селами Бережці і Висоцьку єгозу заплутався олень. На жаль, тварина в муках загинула. Були заяви в правоохоронні органи, але винного у смерті тварини так і не визначили.
Дивіться, як стерло задню ногу, вона мучилась. Дивіться, як стерло сухожилки в тварини. Я не знаю, де вони такі методи взяли боротьби з контрабандою. Це все тако гласно-негласно говориться. Іде контрабанда, іде тут такий канал, який треба перекрити. Так? Ми беремо порівняння Європу, Польщу рядом. Та сама дорога, це все. Ну в них нема чомусь цієї ягози, нема обмеження простим людям в доступі до своєї території. Але боротьба з контрабандою, з тим всім на вищому уровні, європейська боротьба. То чому в нас не втілити ті самі цінності?
Як нам добиратися до наших земель? Це ж все ж землі України, гляньте. Наші землі, сільської ради, батьків, дідів, ну, ні коров, ще раз зверну увагу, не можна випасти. От типа незаконно вон корова пасеться, я вам так скажу. Бо вона пройшла там не через ворота, а десь боком. Вона незаконно пасеться, якби по закону.
Староста села зазначив, що на сесіях депутати приймали звернення до прикордонників стосовно нових інженерних споруджень, але жодної відповіді не отримали. У Волинському прикордонному загоні повідомляють, що городити єгозою згадану територію стали через активізацію контрабанди.
На ділянці кордону, про яку йде мова, останнім часом активізувалася діяльність протиправних елементів, які спеціалізуються на незаконному переміщенні товарів до Польщі.
Так, кілька днів тому військовослужбовці відділу прикордонної служби Рівне затримали трактор, в причепі якого виявили приховані тютюнові вироби. Це понад 5 тисяч пачок цигарок, які ділки, ймовірно, планували переправити на польський берег через річку Західний Буг. В зв'язку з цим ми вживаємо додаткових заходів щодо забезпечення надійної охорони цього напрямку і ефективної протидії протиправній діяльності.
Що стосується пропуску за межі інженерно-прикордонних споруджень, то в період воєнного стану є певні обмеження щодо цього. На згаданій ділянці людей пропускають лише для проведення сільськогосподарських робіт. Для того, аби мати змогу пройти на пай, який знаходиться між лінією кордону і інженерно-прикордонними спорудами, треба звернутися до органів місцевого самоврядування. Туди треба подати звернення і підтверджуючі документи, що ви власник паю чи орендар землі. На основі цього органи місцевого самоврядування складають списки і подають їх прикордонникам. Щодо випасу тварин, то тут є теж певні правила.
Прикро, що дикі тварини вони можуть потрапити в ці загородження, проте зазначу, що безпека кордону для нас на першому плані. Щодо свійських тварин, то тримання і випасання худоби в межах прикордонної смуги можливе лише в місцях, визначених місцевими державними адміністраціями за погодженням з прикордонним загоном або підрозділами Державної прикордонної служби України. І відповідно за умови належного загородження цих місць власниками худоби. Цей порядок визначено в постанові Кабінету міністрів про прикордонний режим. Якраз по місцях випасу худоби з цієї громади ми не отримали списку таких і визначених місць, де проводиться випасання худоби. Тому просимо ну, ще раз дотримуватися визначених вимог і відповідно пильнувати за своїми домашніми тваринами.
Також у прикордонному загоні пояснюють, чому інженерно-технічні споруди встановлені під селом, а не під річкою Західний Буг. Зазначають, що лінія інженерно-технічних споруджень проходить на відстані від 500 до 1500 метрів від державного кордону, тому що річка Західний Буг розливається. Наголошують, що облаштування кордону тут будуть продовжувати, городитимуть єгозою лише понад лісом чи тягнутимуть її і понад дворами, поки достеменно невідомо.
Зазначу, що в нас облаштування і роботи проводяться відповідно до плану інженерного облаштування. Так, уже дійсно попід лісом встановлений цей паркан з єгози. В подальшому плануємо і інші ділянки облаштовувати. Це не обов'язково може бути паркан з єгози, це може бути і паркан з сітчастого дроту. Однак зазначу і наголошу ще раз громадянам, щоб вони пильнували Оскільки таке питання є, що вони переживають за свою худобу, щоб вони пильнували і наглядали за своїми свійськими тваринами. І ще раз зазначу, що місця для випасання, вони мають бути визначені і погоджені з прикордонним загоном. Тобто ми неодноразово направляли і направляємо листи для того, щоб на місцях визначили місця для випасу худоби.
Тож, чим саме будуть городити понад людськими городами, поки остаточно невідомо. Але паркан таки буде. Марія Петручик, Дмитро Кудик з села Бережці Вишнівської громади для новин на часі.